Всім привіт, вітаю! Давно я не записував відосик, але тут така серйозна нагода випала. Коротше, у нас клан SALO, хто не знає, є такий клан. У нас нормальна команда зібралася, запрошую. От, і є такий гравець, зам клана Sherlock_Holms. І він зробив челендж, в якому було два переможця. Один, це Стоша Говнозад, він накидав найбільше. Там були, ну, додаткові умови, але основною умовою було накидати більше всіх шкоди. От. І Стоша Говнозад, такий гравець, також ще один зам клана, виграв у цьому челенджі. Накидав він багато, не буду казати скільки. Ми разом подивимося зараз цей бій. Я буду його дивитися перший раз. От, так що давайте дивитися. Виходить, що у нас карта Перлинна річка. Кинуло його у топ з вісьмірками на ДБВ 152. Дуже велика карта у нього. Так, я тут трогати не буду, це мені запис кинули. От, дуже велика у нього карта, прям займає 1/6 екрана, майже. От, дивимося, турбіна друга, не Т3. Треба апнути турбінку, вентиль, досил, трофейні, плюс вентиль стоїть, інструкція. На ББшечках погнали. Є перша відмітка. Їде він до тяжів. Коротше, ДБВ це дуже кайфовий танк, ПТшечка з башнею, хороша динаміка, але 800 альфа, якщо я не помиляюсь. Але картонна, трошки картонна, от, но крута, коротше. Так, під мостом проїжджає на перлинній річці, їде до тяжів, бо, напевне, подумав, я в топі. Там в топі Леопард, ТВПХ, ну, бабаха, це вже серйозніша техніка. От, подумав, що поїде, коротше, за рахунок динаміки, займе позицію і комусь впише. Тут є КВНчики, походу. Ага, він ось таку позицію займає. Є, світиться, світиться. Шапку. Бем! О, дуже швидко змінив, коротше, ціль. І бахнув іншому танку, який позаду проїжджав, не став тому Т-103 вписувати, а вписав іншому танку, який... Я не побачив, хто там. Купа нових танків навипускали. Ну, коротше, вмазав іншому в борточину. Так, тут Рембо бикує. Він дав одне непробиття. Ну, перша альфа 850 майже, це хороша альфа. Дивимося далі. У, 703. Ну, шкода, так Т-56 вкатувала, я не знаю, на що він розраховував. Може він думав, що це в КД. А може він просто не думав, просто їду вперед. Дам одну теку, поїду на іншому танку, може так було.
Так, і Семчик там, і десятка. Ох, як закидає у триплекс, та? Закидає. Нормально. Нормально. Так, ну що, вже є 2300, 3 тичечки дав. Одну, було 4, але одну не пробив. Бік. Ох, 855, хлопці, ну це просто кайфовий. Має номер він на стволі 12, 12, 753 чи щось таке. Вот. Добре. Тут роздав 3000, подивився на міні-карту, побачив, що там вже, ну, нема танків. І приймає правильне рішення, перетягується у центр, де ще є дамашка, де можна ще настріляти. Так, тут Т-69. Заряджає фугас, хоче в борт дати. Ой-ой-ой-ой-ой, а він його не бачить, чуєте? В щоку. Ух ти! Взад башні дає на 800, на 912. Це хороший шот, це реально хороший шот. Ну такий, типа, вицілював. Ну добре, добре, вицілив, добре. Кидешку чекає. Арта допомагає, цей навіть не дивиться. Цей навіть не дивиться. Міг би, якщо би дивився сюди, одну тику би ще дав як здачу, а цей навіть не дивився. Так, стоїть тут ще МК-2, дев'ятка на Мінотавра. Задом відкатує на голдушечку, бо танк трошки має броню. Просто вкидує і ще й танкує заднім катком. Вообще ідеально. Дивіться, вже 5100, вже 5100. Рахунок 7-5. 8-5. Трошки ведуть. Це не на руку. Це не на руку, бо, ну, якщо би програвали, то можна було більше дати. У нього вже половини ХП нема, навіть трошки більше, ніж половини нема. 60%, скажімо так, нема ХП. Ох, прокатує чисто на динаміці. Ну тут ризикував, але хто не ризикує, той не настрілює 5600. Уже 5600, хлопці. Добре. 5600. Їде зразу вперед. Помилка. Допускає помилку. Вибачте, я буду коментувати і трошечки помилки. Не відсвітився. І поїхав, Скорп йому по засвіту бахнув на 454. Нічого. Шотний, режим берсерка включає. Ну, ні, тут на ПТшці режим берсерка не включиш. Тут включиш режим супер акуратного гравця, який хоче виграти челендж на шкоду. Зараз він буде вже відсвічуватись, я думаю. Так, їде, шукає бабаху. Шукає бабаху, тайп їде до бабахи, тайп пише сос, сос, прийом. Допоможіть, бабаха там фулова.
Так, непогано, все поки що непогано, лише то, що шотний. Оце погано, але так то, ну, можна настрілити. Так, світиться бабаха. Ідеальний шот, 772, well done, ідеальний шот. Бабаха їде за артою, але вона може. Ой-ой-ой, ризикує, ризикує. Таке я люблю. Проїде чи ні? Проїде чи ні? Проїжджає без шкоди. Ідеально. Таке ми любимо. Пішов на ризик. Блайнд хоч? Хочу, щоб хтось підсвітив. Бабаха шукає арту. Заїхала бабаха їхня, хлопці. Топ. Заїхав фіг зна куда. Фіг зна куда. Чого ти туди їдеш за тою артою нещасною? Сам, без підтримки, кинув своїх, велика мапа. Дуже погане рішення. Дуже погане рішення. Ну так, тут треба, коротше, забивати фіг на бабаху, тому що її вже оточили. Їй вже гаплик, треба йти шукати ковру, Рембо, когось з тих пасажирів і приймати їх. Так, ну що у нас 6400 дамаги є, уже якби багато, уже. Це вже заявка на якийсь основний калібр з вісьмірками тим більше. Тому так, тому їдемо Рембо шукати. 400 хп. 400 хп. Тут вже якби страшно має бути. Грає від центру, хоче, може, когось пересвітити. Шукає Рембо. Так, ну бій вже триває 7 хвилин. Вже бій так затягнувся трошечки. Затягнувся, затяжний бій. В таких боях. Опа, арта. А ну, буде блайнд. О, о, о. Ідеальний шот. Оце ідеальний шот. Це побачив, так краєм ока. Відки полетіла артушечка наша. Відки запускає свої снаряди коричневі. І туди вмазав. О, дивіться, невже? Невже? Правіше треба брати. Треба брати правіше, щоб не залетіло. Вище і чуть-чуть правіше, максимально вкрай. Ну да, тут важко, піксель, тут би залетіло точно у якусь перешкоду. Треба, не знаю, з якогось леопарда стріляти на снайперському прицілі, щоб полетіло в той піксель. Ну тут уже ризиковано виїжджати. Тим більше задом. Ні, ну тут прям ризик максимальний. Тут ризик неоправданий, тому що він теж міг там вицілити і чекати вже.
Ну, так, бачите, типа, в принципі, все складається нормально. Буде блайндити, не буде. 11-8 рахунок показує, що по ХП ми програємо. За рахунок того, що Рембо і Кобра там мають ХП. А у нас, напевно, так шотних трошечки є. Ну, у нас, бачите, там Type 57, здається, фуловий. Може, цей мод підглючить трошки. Так, скільки ж накидає 100 шагов назад? По секрету скажу, я знаю скільки, але ви не знаєте, так що слідкуйте. Уже 6400 стає. Я вам скажу, у теперішньому рандомі, коли всі вже вміють грати, ну як відносно. Ой-ой-ой, у бік башні. Ну слухайте, той Рембо, він похожий мені на М103. Просто максимально на М103 похожий. Хороша смачна плюшка залетіла і вже 7143. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, залишилося 3 танки. Дві вісьмірки, одна дев'ятка. Ми шотні, чекаємо на засвіт. Знаємо, там щось падали дерева, чи була якась інфа. Ну, коротше, там десь, напевно, хтось засів, де ще як не там, та, в куточок забився. На деф бази. Знов ризикує. Ну, це просто відчуття ландшафту максимальне. Зазвичай я отримую damage, а може тут, знаєте, підвіска хороша у цієї ДБВшечки, що вона так собі, прям як, знаєте, зимою на лижах з'їжджає без напряга. Так, треба ще тику, треба ще тику, вже лишилося два танка живих. Так, того 700. О, треба, щоб він вперед поїхав. Не їде вперед. А ззаді Голіон піджимає. Все, забрали. Забирають. Кан GPZ 105 забирають. Пу-пу-пу. Так, шотить Кобра когось. Шотить XM66F. У Кобри є ХП 1248. Ой-ой, арта прорядила. 973. Блін. 7600. 7600. Потужний результат. Але це ще не все. Я пам'ятаю. Ну, не тільки це. Я пам'ятаю, що він шотнув арту, але я ще знаю, скільки він накидав. Давайте, коротше, подивимося скріни. Скріншоти подивимося. Бем! Так, чекайте. Отак ми зробимо.
Бем. Дивимося. Основний калібр. За рахунок того, що шотнув блайндом арту 8054 шкоди. 8000 шкоди плюс 5 фрагів. Затачений бій. Майстер. Заслужено. Заслужено майстер. Заслужено основний калібр. Коротше, вистрілив 13 раз, 12 раз пробив. Окей? Окей. Наніс 2 шоти з дальньої дистанції більше 300 метрів. От. І в ітозі він навіть вийшов в плюс. Тому що переключав снаряд, коли стріляв в арту, на звичайну ББшку з голдового. От вам. Заробив гроші навіть 25600. 25600 заробив, граючи на десятці. Чудовий бій. Вітаю, Стоша. До речі, він виграв у челенджі 3000 голди. Отак от, від Шерлока. За таку чудову гру. Заслужено. Всім гарного настрою і до зустрічі. Пока.